Щоденник ДДА, 27 грудня. Горе та інструменти програми. Хоча можна відчути горе, записуючи або промовляючи свої спогади, буває й таке горе, яке не завжди помітиш. Велика червона книга, сторінка 199. ДДА рекомендує вести щоденник і ділитися своєю історією з іншими людьми. Це допоможе пройти через процес скорботи. І хоча хтось використовує тільки ці інструменти, на щастя, нам доступно і багато інших. Про це важливо знати, тому що для деяких із нас, коли ми робимо записи або розповідаємо про минуле, горе не завжди стає помітним. Внутрішня дитина, що сховалася, може бути занадто налякана, щоб відгукуватися на ці способи. Якщо це так, то ми вчимося пробувати інші методи для здобуття її довіри. Один із інструментів – спробувати писати лівою рукою, якщо ви правша, або правою, якщо ви шульга. Інший – сходити до кваліфікованого психолога. Хоч би який спосіб винести горе на світ нам не підійшов, якщо зрештою ми будемо ділитися тим, що виявили, це дасть нам змогу продовжувати подорож до цілісності своєї натури за допомогою зібрань і попутників. У нашому арсеналі достатньо місця для будь-яких виявлених у процесі роботи інструментів, які допоможуть дійти до суті того, з чим ми маємо справу. Однак ми уникаємо давати іншим людям поради, як саме їм слід це зробити, оскільки не обов'язково те, що підходить для нас, підійде комусь ще. Наші цілі – це те, на чому ми зосереджені, щоб духовно прокинутися, інтегрувати свої риси та стати самому собі люблячими батьками. Для досягнення цілісності своєї натури з лагідним ставленням до себе, гумором, любов'ю та повагою. Сьогодні я буду застосовувати інструменти одужання, а також будь-які інші інструменти, які можуть допомогти мені увійти в контакт зі своєю внутрішньою дитиною.